Слава Україні! В цьому відео я хотів би розповісти про один націоналістичний рух Європи, який є набагато менш популярним, чим націонал-соціалізм чи фашизм, але в дечому краще них. Цей рух став натхненням для створення вже моєї організації «Націоналістична паланка», символіка, назва, гасла якої були перейняті у цього руху. Це відео про іспанський фалангізм. Приємного перегляду. Фалангізм – це ідеологія іспанських послідовників фашизму, стержневою силою якого була іспанська фаланга, політична партія націонал-синдикалістичного спрямування. Засновником партії вважається Хосе Прімо де Рівера, син іспанського диктатора Мігеля Прімо де Рівери. Хосе Прімо де Рівера був одним із засновників газети «Фашист». Ідейною основою партії фаланги був націонал-синдикалізм, по духу близький італійському фашизму. Фалангізм – це одна з основних складових частин франкізму, ідеологічного обґрунтування диктатури Франсіско Франко в Іспанії. В цілому найближчими ідеологічними родичами фалангізму можна назвати італійський і британський фашизм. Хосе Антоніо Примо де Рівера сформулював програмові положення в початкових пунктах, своєрідному маніфесті фалангізму. Перше. Держава безпартійна, корпоративна система під управлінням всевладного вождя. Друге. Іспанія повинна стати знову великою імперією. Третє. Опора на націоналізм, не стільки етнічний, скільки цивільно-патріотичний. Четверте. Заперечення будь-яких політичних партій і ворожість до політичних рухів. Фаланга організувалася двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року як політична партія, але після невдачі на виборах демонстративно називалася антипартією. Свої завдання фалангісти стали вирішувати методами політичного насильства і вуличної боротьби. За подобою з італійськими чорносорочечниками і німецькими штурмовиками для фалангістів була прийнята атрибутика. Перше. Синій або блакитний колір руху. Символізував прагнення захищати права робітників, що носили сині комбінезони. Друге. Синя сорочка. Фірмовий одяг фалангістів. Третє. Емблема фалангістів. Ярмо і стріли. Герб королеви Ізабели Кастильської і короля Фердинанда Арагонського. Четверте. Прапор. Полотнище з трьома вертикальними червоно-чорно-червоними смугами.
П'яте. Гімн. Пісня «Обличчям до сонця» або іспанською «Cara al Sol». Заклик до жертовної боротьби за велич Іспанії. Шосте. Привітання. Римський салют. Піднята права рука поєднувалося із зверненням один до одного товариш, камарад, і виключно на ти. Спочатку фалангізм задумувався як різновид іспанського фашизму. Молодий іспанський журналіст Рафаель Санчес Масаса під час військової служби в Італії побачив, як фашизм себе проявив там, і захотів також в своїй країні. Його прагнення до фашизму було обґрунтуванням, так як в той час правив недієздатний король, правління якого супроводжувалося втратою багатьох територій, і в тисяча дев'ятсот тридцять першому році він був повалений, і Іспанія була проголошена республікою. Саме в постреволюційній Іспанії довелося жити Рафаелю. Санчес Масас почав шукати людину, яка могла б очолити майбутній рух. Ним став Хосе Прімо де Рівера, і вони створили націонал-синдикалістську партію «Фаланга». другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року засновник «Фаланги» Хосе Прімо де Рівера запропонував її назвати іспанським фашизмом. Його не підтримали соратники з міркувань політкоректності. Через рік лідер партії «Іспанська фаланга» вже заявляв, що його організація не має нічого спільного з фашизмом. Цитата Хосе Прімо де Рівери про фалангізм.
The movement we are initiating in Spain is not a copy of any foreign movement.
Рух, який ми розвиваємо в Іспанії, не є копією будь-якого іноземного руху.
It has learned from fascism what fascism has of the idea of unity, authority, and substitution of the struggles among classes by the idea of cooperation.
Він взяв у фашизму ідеї єдності, авторитету і заміну класової боротьби ідеєю співпраці,
But it will produce in Spain the specific results that may be expected in a country of a, such a long and glorious history and such a deep personality as our own country is.
яка повинна дати Іспанії особливі результати, очікувані від країни з такою довгою і чудовою історією, як Іспанія. Однак уже в лютому тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Фаланга злилася з фашистським рухом ХОНС – Комітети націонал-синдикалістського наступу, і стала називатися Falange Española de las Juntas de Ofensiva Nacional Sindicalista, або просто Фаланга. Тепер її програма, двадцять шість пунктів, стала відверто фашистською. Її головні положення полягали в наступному. Перше. Радикальна націоналізація великих фінансів і виробництва. Друге. Прихильність класовій гармонії всередині національної держави при повному запереченні класової теорії Маркса. Третє. Визнання католицизму історичним ідеалом Іспанії, на відміну від італійського фашизму чи німецького націонал-соціалізму.
Четверте. Відродження Великої Іспанської імперії з відновленням впливу в Латинській Америці. Після повстання генерала Франко фалангізм став найвпливовішою політичною силою в національній зоні Іспанії. Коли республіканці розстріляли Хосе Прімо де Ріверу в квітні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, Франсіско Франко особисто очолив фалангу, яка стала місцем зосередження всіх легальних на території підконтрольній франкістам сил і стала називатися Іспанською фалангою традиціоналістів та комітетів націонал-синдикалістичного наступу. Вже після Другої світової війни фалангісти поступово були витіснені з уряду технократами, як відверто невигідна режиму сила. Натомість вони стали керувати соціальною політикою держави. Багато фалангістів було репресовано Франсіско Франко. Згодом партія відійшла на другий план в політичному житті країни, а потім ще й була перейменована в Національний рух. Проте фалангізм ще довго залишався вихідним етапом політичної кар'єри для функціонерів франкістського режиму. У постфранкістський період фалангізм втратив свій політичний вплив. Його ідеологічний спадкоємець, Народна партія Іспанії, є помірно консервативною, але вважається одною з двох основних політичних сил поряд з комуністами. Наразі в Іспанії має велику популярність ультраправа партія Вокс, з якою ми, націоналісти, пов'язуємо чимало надій.